Дійсно, якби я зараз сказав, що таких мало, ну, мабуть, все-таки це було б від лукавого. Я не можу сказати, багато чи замало. Абсолютно ваша істина в тому, друже, що е, місто дійсно встало двадцять четвертого лютого і показало, що є українською фортецею на півдні. Як, власне, ми це зробили другого травня ще чотирнадцятого року.
Мгм.
А це була ситуація повторення, тільки без тих е, драматичних е, подій. Люди готові і готові на сьогодні теж, хто є в місті, воювати, не дай Боже, щось трапиться. Вже цього не буде, я впевнений, але тим не менше. Що стосується зрадників, колаборантів, ну, по-перше, цьому студентові невдасі, цьому таксистові теж невдаха він, йому сьогодні загрожує довічне ув'язнення. Його куратори на Москві, вони будуть...
п'ятнадцять років. Я хочу зазначити, пане Сергію, перепрошую, п'ятнадцять років – це санкція за держзраду, а йому грозить довічне. Оце цікаво.
Так, так, йому там довічно, тому що я розумію, там є якісь певні нюанси, зараз не про них, не про юридичний аспект справи. А, до речі, усім колаборантам, кого затримували, потім з'ясовували і говорили, то обіцяли певну суму. Я знаю найбільш, ну, з того, що я володію інформацією, мав отримати, якраз, по-моєму, це той зрадник, що по Ізмаїлу він засуджений, о, зараз відбувся теж суд. Людина працювала на судоремонтному заводі в Ізмаїлі, і він не рік тому був затриманий. Йому пообіцяли сімдесят тисяч гривень за виконану. Так, а, ну це навіть не смішно. Це ціна зради найвища, так, як вони вважають. А були інші суми, менші, але головний момент для всіх зрадників. А нас слухають, нас відслідковують і будуть потім кожне слово пропускати через відповідні структури, аналіз. Так от, жодний з них не отримав цих коштів. Ну, по-перше, спрацювала Служба безпеки України, за що найщиріша подяка, тому що е, маю дуже багато друзів, знайомих, е, працюють двадцять п'ять на вісім. Не двадцять чотири на сім, а двадцять п'ять на вісім. І знаходять. Повертаючись, власне, через це, чи багато таких людей? Вони є, на жаль. Бо, не дай Боже, щось прилетіло в місто під час обстрілів, це відео з'являється. З'являється від е, некорисних ідіотів і з'являється, перш за все, від тих, хто е, чекає, незрозуміло зараз чого. Вони викладають, є у нас такий російський канал, який носить назву, в тому числі використовує назву нашого міста.
Е, Погана Одеса, так перефразовуючи, та? Цензура.
Да, <laughs> ну, скажімо так. Одеса там слово є. Всім відомий канал, він російський.
Мгм.
Російський, я хочу це нагадати. І вони викладають все це відео, чого чекають, я не знаю, нічого у них не вийде. Такі люди, на жаль, є.
І наше завдання в тому числі, і одесити на це відгукуються дуже, дуже гарно. Якщо бачать, якщо щось розуміють, вони відразу повідомляють. Звичайно, цього стало менше. Я в цьому впевнений, бо менше таких повідомлень і в чат-бот на телеграм-канал, на який ви посилаєтеся, я вам за це дуже вдячний. Вони є. І наше завдання, ще раз кажу, одеситів в тому числі, перш за все, можливо, про це повідомляти. Це на Росії зараз би сказали, це ви людей закликаєте бути сексотами? Ні. Я завжди кажу, що це безпека одеситів, це безпека наших рідних, близьких, які знаходяться з нами поруч. І таких людей, ще раз кажу, буду впевнений в цьому, будуть знаходити. Не про все зараз можна говорити. Дуже є багато інформації, яка навіть після е, закінчення війни, після нашої перемоги, не зразу вона буде озвучена. Але повірте, є що розказати. Коли цілі мережі викривалися і викриваються, і працюють далі за цими напрямками, коли багато диверсій викрито, і про них не знають лише тому, що вони не відбулися. І це найголовніше. Є такі люди, зрадники. Тут два моменти: і суд людський, і кара небесна. Е, лише так.